Вітаю, любі друзі! Так як у нас осінь, всі слабують, простуда ходить, грип, о, колега кашляє, то показую вам лайфхак при заварюванні чаю від грипу, щоб вас ніяка зараза не вчепилась, потрібно при заварюванні накривати кружку антивірусом. Такий диск у нас є. Накриваємо диском кружку, п'ять хвилин тримаємо, антивірусна база переходить в заварку і ви не будете слабувати. Проробляємо це так само з другою кружкою. Накриваємо, тримаємо хвилину, дві для більш такого ефекту. І ніяка зараза, ніяка простуда вас не візьме. Через цю дирку фільтруються всі бацили. Так що користуйтесь цим лайфхаком. Ось таким антивірус, хоча він старий, але допомагає. Ми вже другий рік не хворіємо після таких процедур.